Добрий день, добрий вечір, да, шановні, вітаємо.
Добрий день.
Є можливість, включайте відео, буде цікавіше. Зараз наші колеги з освітнього напрямку далеко-далеко в Україні. Ми зараз далеко-далеко в Китаї, але ми всі разом, насправді це дуже приємно. Сподіваюся, що сьогоднішня інформація буде корисна навіть для тих, хто не з нами, бо ми робимо запис. Ну, от, а відповідно багато людей, хто ще в роботі або десь в дорозі доїжджає, зможуть приєднатися трохи пізніше. Так. Генеральне консульство України в Гуанчжоу теж з нами. Вітаємо, колеги. Чудово. Ну, я думаю, поки можемо, да, ще більше познайомитись. От у нас, бачите, <laughs> діточки, які якраз і будуть долучатися до таких заходів. О, оце я розумію. Бачите, ну все, тоді у нас. Тому я дуже вірю, що така у нас класна буде з вами співпраця. Ну, давайте тоді почнемо. В першу чергу вітаємо всіх на нашій такій цікавій міжнародній зустрічі, да, позашкілля українським дітям за кордоном. От, сьогодні хочу сказати, що цей захід дуже важливий для нас, бо українці через російське вторгнення або довелося, або до цього вже переїхали в різні куточки світу. Звісно, наша з вами мета зробити так, щоб ми продовжували розвиватися, продовжували розповсюджувати українську мову, культуру, наші традиції, наші неймовірні активності, наші неймовірні яскраві гуртки, які допоможуть нам втілити в життя дитини все те, що ми хочемо подарувати та передати. Отже, дозвольте одразу перейти до важливої частини. Хочу запросити до слова Овчаренка Вадима Миколайовича, начальника відділу позашкільної освіти та виховної роботи Міністерства освіти і науки України, також кандидат філологічних наук, доцент. Вадиме Миколайовичу, вітаю, дякую, що знайшли час приєднатися. Це насправді дуже важливо. Дякую.
Дякую, шановний Кирило Андрійовичу. Вітаю, шановні співвітчизники, колеги.
Від імені Міністерства освіти і науки України, від імені відділу позашкільної освіти і виховної роботи, велика честь для нас. І дозвольте мені презентувати систему позашкільної освіти, яка зараз функціонує в Україні, і яка зараз через цей проєкт «Позашкілля українським дітям за кордоном» реалізувала перший етап цієї програми. Ми зібрали інформацію про заклади позашкільної освіти, які надають доступ для дітей, українських дітей за кордоном до занять з позашкільної освіти. Сподіваємось, що ви скористаєтеся такою можливістю. І ми зі свого боку, Міністерство освіти і наш відділ будемо всіляко сприяти. Я хочу сказати, що Міністерство освіти нещодавно презентували, зараз хвилинку, стратегію розвитку освіти до 2027 року. І я, з вашого дозволу, трішечки зараз розкрию основні кроки, які передбачені цією стратегією. Її можна знайти на сайті Міністерства освіти і науки України. Я скину покликання потім в чат. І ви можете подивитися ось на цій сторінці. Важливо зазначити, що міністерством приділяється значна увага підтримці українців за кордоном. Ми плануємо через всі рівні освіти підтримувати наших громадян. Зокрема, як ви бачите, українські контексти, які зумовлюють пріоритети в освітній політиці, це підтримка українців за кордоном, діаспори, реінтеграція, політика інтеграції українців, які перебували за кордоном або на окупованих територіях, в українське суспільство. Також цією стратегією передбачено 70 такі от індикатори. Ми ставимо за мету охоплення 75% дітей шкільного віку за кордоном навчанням за національними освітніми програмами різних рівнів освіти, і в тому числі позашкільної освіти, про яку ми зараз будемо говорити. В цій стратегії, затвердженою наказом Міністерства освіти, виокремлено окрему стратегічну ціль Пріоритет, зараз хвилинку, пріоритет 3 – концепція позашкільної освіти. Цією концепцією також передбачено створення можливостей дистанційного, от як ви бачите, стратегічна ціль 3.1, організація дистанційного доступу до навчання у закладах позашкільної освіти та надолуження освітніх втрат і розривів у позашкіллі. Тобто це такий важливий стратегічний документ, який скеровує роботу Міністерства освіти, скеровує роботу департаментів освіти регіональних, обласних, закладів позашкільної освіти на 3 роки, і в тому числі, в яким передбачена підтримка наших громадян за кордоном. Сподіваємося, що ми допоможемо зберігати у ваших родинах, вашим дітям українську національну ідентичність, зберігати традиції, культуру українського народу у своїй родині. І сподіваємося, що війна закінчиться і в Україні будуть умови для вашого повернення. Я зараз дозволю також трішечки презентувати систему позашкільної освіти для того, щоб у вас було бачення, як у нас працює позашкілля. Про позашкільну освіту, діяльність закладів позашкільної освіти коротко. Національна безпека нині тісно пов'язана з людським капіталом, а сила чи слабкість людського капіталу країни визначається станом системи освіти. Отже, як ми бачимо, позашкільна освіта є невід'ємним складником системи освіти, що передбачено статтею 10 Закону України про освіту. В Україні існує мережа закладів позашкільної освіти. Всього 1170 закладів позашкільної освіти. І, як ви знаєте, більше 200 закладів виявили бажання, зареєструвалися в цьому проєкті з метою надання послуг дистанційної освіти для дітей за кордоном.
В динаміці мережу закладів позашкільної освіти покажемо. З 2020 року, станом на 2020 рік було 1389 закладів, до 2023 року зменшувалось. І, як бачите, за останній рік, за крайній рік мережа трішечки збільшилася. Позитивну тенденцію спостерігаємо. Разом з тим спостерігаємо також охоплення слухачів у закладах позашкільної освіти. Станом на 24 рік це 798 тисяч. Також спостерігаємо кількість гуртків, яка теж за минулий рік статистика показала, що кількість гуртків збільшилася. У 2023 році, це статистика за 2022, відповідно, така кількість була меншою. Кількість працівників закладів позашкільної освіти зараз нараховує 15 535. Ну і є також статистика, яка показує, що педагогічні працівники закладів позашкільної освіти до 30 років це 13%, середній вік 41-50 – 23%, ну і понад 55%, 55 років це 30%. Зараз спостерігаємо таку тенденцію щодо того, що кадри, педагогічні працівники закладів позашкільної освіти, система позашкільної освіти потребує оновлення. Над цим працюють у нас 9 університетів, кафедр позашкільної освіти. Ну і зараз, передаючи слово ініціатору цього проєкту Олені Володимирівні Биковській. Дякую за увагу. Всім серцем, всією душею підтримую наших співгромадян, які знаходяться зараз за кордоном.
Дякуємо.
Знаю, що ви також вболіваєте, переживаєте, допомагаєте Україні і разом робимо все можливе для того, щоб наблизити нашу перемогу. Слава Україні! Дякую вам!
Героям слава! Дякую, Вадиму Миколайовичу, за таку важливу інформацію з деталями, коротко і чітко. Я думаю, що це надихає на те, щоб більше ще дітей долучалося і підтримувало такі класні проекти. До речі, трошки скажу, що вже побувши в Китаї, знаю, що у нас дітки, які українці тут дуже бойові, дуже класні, дуже веселі і насправді <laughs> допомагають нам боротися з агресією навіть В будь-яких куточках, бо українці знають, що ми за правду, українці наші знають, що ми боремося за справедливість в усьому світі, тому ці талановиті діти точно, точно будуть дуже успішними і допоможуть нашій Україні процвітати. Дякую. Так, як ви вже сказали, запрошуємо до слова Биковську Олену Володимирівну, президента Міжнародної асоціації позашкільної освіти, завідувача кафедри позашкільної освіти. Олена Володимирівна, вам слово.
Вельмишановний Кирило Андрійовичу, вельмишановний Вадиме Миколайовичу, шановні учасники зустрічі, від імені Міжнародної асоціації позашкільної освіти, кафедри позашкільної освіти, ми хочемо висловити вдячність за сьогоднішню нашу міжнародну зустріч, яка має назву «Позашкілля українським дітям за кордоном». Я хочу відзначити, у нас зараз з вами 6,5 тисячі кілометрів відстані, але ніхто з нас не відчуває цю відстань, тому що ми всі є з вами українцями. Ми є нацією, нацією незламних, нацією людей, яка є прикладом для багатьох в цьому світі. Тому зі свого боку я хочу перш за все подякувати посольству України в Китаї за те, що вони сьогодні виступили ініціатором цієї зустрічі. І хочу особисто подякувати Кирилу Андрійовичу, тому що насправді ідея цієї зустрічі належала саме посольству, особисто Кирилу Андрійовичу, за те, що ми дійсно зараз з вами маємо цю зустріч. І ми хочемо тепло наших сердець передати вам і ще раз наголосити. Знаєте, ми дуже вболіваємо за вас, шановні наші українці, шановні наші діти. Ми з вами, незважаючи на цю відстань, і знаєте, що ми готові підтримувати, готові бути поруч. І, безумовно, ми дякуємо, що ви сьогодні є амбасадорами України. Ви є представниками нашої держави, нашої нації. І кожен з вас має пам'ятати і всюди казати: «Я є українець». А зараз я хочу з великою приємністю представити вам наш проєкт, який так і мав назву «Це позашкілля українським дітям за кордоном». Зразу хочу відзначити, що ідея цього проєкту також виникла не випадково. Я мала честь бути у відрядженні і зустрічатися з колегами в консульстві, які сказали, що зараз дуже важлива підтримка дітей, які знаходяться за кордоном, і оцей зв'язочок. І оскільки позашкільна освіта, як представив шановний Вадим Миколайович, є надзвичайно потужна галузь, яка готова підтримувати. І ми за результатами цієї зустрічі вирішили з позашкільниками організувати такий проєкт «Позашкілля українським дітям за кордоном».
Отже, шановні колеги, метою цього проєкту було саме підтримати українських дітей за кордоном і надати доступ до якісної позашкільної освіти, залучення до занять у гуртках та інших творчих об'єднаннях закладів позашкільної освіти. Хочу зразу відзначити, що організаторами цього проєкту виступила Міжнародна асоціація позашкільної освіти, Український державний університет імені Михайла Драгоманова за підтримки Міністерства освіти і науки України. Наша Міжнародна асоціація позашкільної освіти є громадським об'єднанням, яке об'єднує понад 2000 учасників, членів асоціації в усіх куточках України і за кордоном. Це надзвичайно потужне громадське об'єднання, яке саме основною метою і ставить питання захисту прав дітей на позашкільну освіту. Тобто ми ставимо те, щоб наші українські діти мали можливість навчатися у наших закладах позашкільної освіти. І я маю честь ще представляти Український державний університет імені Михайла Драгоманова, кафедру позашкільної освіти, яка саме і готує фахівців для системи позашкільної освіти. І як сьогодні відзначив Вадим Миколайович, що дійсно наша система потребує висококваліфікованих фахівців, тому ми активно над цим працюємо, тим паче, що університет має таку славетну історію, і в цьому році наш університет відзначає 190 років. Метою проєкту, як ми вже сказали, що є саме підтримка наших дітей, тому що ми розуміємо, що саме діти, наші українські діти, є скарбом нашої держави. Отже, коли постало питання проєкту, в нього ми визначили три таких етапи. Перший етап, він стосувався саме подання заявок від наших закладів позашкільної освіти, які проводять навчання дистанційно. Тому що ми розуміємо, шановні колеги, шановні батьки, діти, що ви знаходитесь зараз не в Україні, і надзвичайно важливо, щоб ви мали можливість долучитися до цих занять. Як відзначив Вадим Миколайович, у нас сьогодні в Україні функціонує понад 1100 закладів позашкільної освіти. Багато хто з них вже перейшов на очну форму навчання. Але є дійсно заклади Луганської області, Донецької області, які переїхали на нашу українську територію і які хочуть, щоб ви навчалися в них. Також у нас є заклади міста Києва, інших областей України, які готові саме проводити заняття дистанційно. Тому от першим етапом нашого проєкту було і те, щоб ці заклади, ці гуртки подали свої заявки для участі у проєкті. Далі ми на другому етапі визначили, хто з них є переможцем і хто відповідає умовам, тому що не всі Ті, хто зголосилися, вони відповідали умовам. Тому, відповідно, ми їх визначили і їх нагородили. І ось третій етап, це оцей етап, в якому вже ви, шановні наші колеги, берете участь, це етап інформування про можливість залучення дітей до навчання у гуртках закладів позашкільної освіти. Одразу хочу відзначити, що всі наші гуртки, вони працюють безкоштовно. Тому, якщо ви обираєте якийсь гурток, вам не потрібно оплачувати, і це було також умовою проєкту. Отже, учасниками, тими, хто стали учасниками і переможцями, стало 200 закладів позашкільної освіти, які вже сьогодні готові приймати ваших дітей на навчання. Особливістю позашкільної освіти є те, що навчальний рік у нас не є фіксованим. Він розпочинається в вересні, але діти можуть долучатися в будь-який час. Тому буквально зараз, навіть після нашої зустрічі, ви можете обрати гурток, обрати заклад, до якому можна вже зараз розпочати своє навчання. І, безумовно, я думаю, у вас у кожного зараз виникає питання, а як же долучитися до проєкту? Є дві можливості, і я зараз на них більш детально зупинюся. Перша можливість. Наш проєкт представлений на офіційній сторінці проєкту у Фейсбуці. Я зараз покажу, як це працює. Тому перша можливість – це долучитися через офіційний проєкт у Фейсбуці, або друга можливість – через наш сайт «Позашкільна освіта». Тому що і на Фейсбуці, і на сайті представлені саме ті учасники проєкту, які готові прийняти вас, шановні наші колеги, ваших дітей на навчання. Отже, я з вашого дозволу зараз запущу демонстрацію екрану і покажу, як долучитися, наприклад, через сайт або також як долучитися через Фейсбук-сторінку. Отже, перша можливість через Фейсбук. Тому що ми саме через Фейсбук, кожен гурток, кожен заклад, вони себе презентували. У нас є офіційна сторінка, яка називається «Позашкілля українським дітям за кордоном». Тобто ви набираєте в строці «Позашкілля українським дітям за кордоном», і у вас перед вами знаходиться саме офіційна сторінка проєкту. Далі кожен заклад, кожен гурток розміщував інформацію про себе. І тут, як я вже відзначила, понад 200 учасників. Тобто, ось, наприклад, перший учасник – це Одеський центр дитячої та юнацької творчості «Самоцвіт». І він вказує, кого він запрошує, які гуртки в нього є, і свою сторінку або реєстрацію. Тобто, от можна, наприклад, вас зацікавив, наприклад, ось бальні танці, або гурток «Райдуга», теж хореографічні мініатюри, або вокальний гурток «Пальміра». Тобто ви обираєте той гурток, який вас зацікавив, і, відповідно, переходите на їх сторінку і реєструєтеся, записуєтеся, і вони приймають вас на навчання. Наприклад, наступний у нас учасник – це Полтавський міський центр позашкільної освіти і гурток «Орігамі». Вони зразу вказали, як можна зареєструватися, тобто ви бачите, що Google форма, ось ми натискаємо, і ви заповнюєте цю Google форму, відправляєте, і педагоги з вами сконтактовують для того, щоб ваша дитина могла долучитися. Тобто перший крок – це обрати той гурток, той заклад, в якому ви хотіли би навчатись. От бачите, навіть є гуртки і спортивного орієнтування, спортивного туризму, краєзнавства. Тобто перелік є достатньо великий, тому що сама система позашкільної освіти включає 13 напрямів. Як відзначив Вадим Миколайович, у них навчається близько 800 тисяч дітей. Тому тут представлені всі гуртки на всі смаки. От бачите, навіть і євроклуби, так само гуртки української мови, гуртки самоврядування. Тобто будь-який гурток із цього переліку ви можете обрати і відповідно до нього записатися. От театральні гуртки. І ви бачите, що тут проходять заняття якраз з дітьми дистанційно. Тобто кожна ваша дитина може долучитися до цих занять в цих гуртках. Тобто першим кроком вам потрібно обрати гурток, записатися, і вже ви будете контактувати з педагогами для того, щоб ваша дитина навчалася в цих гуртках. Ось, бачите, тут достатньо великий перелік різних гуртків, різних закладів. Тобто це перша можливість записатися. Друга можливість через сайт. Позашкільна освіта. Ви бачите, що тут так само представлений міжнародний проєкт, тобто зроблений його логотип, ми нажимаємо на сайті, на цей проєкт, іде опис проєкту і іде так само перехід на цю Facebook-сторінку або йде перелік контактів закладів. Тобто ви нажимаєте контакти закладів і тут представлені всі заклади, які приймають і готові прийняти ваших дітей для навчання саме в дистанційному форматі. Тут іде посилання на їх сторінки, посилання на їх сайти, інші ресурси, а також яким чином записатися в той чи інший гурток. Тобто тут інша трошечки підхід, щоб вам було зручно. Тобто якщо на Facebook-сторінці представлено саме кожен себе представляв, кожен заклад, кожен гурток, то на сайті ми узагальнили всю інформацію і, відповідно, ви можете так само обирати собі, бачите, заява на участь у гуртку. І ви вказуєте свої дані, і, відповідно, педагоги з вами контактують і готові записати вашу дитину в гурток. От також можна, наприклад, переглянути Facebook-сторінку того чи іншого закладу, ось участь у проєкті або сайти.
Ось ви бачите, ось, наприклад, інформатика та розвиток. І тут представлені гуртки хмарні технології, графічний дизайн, користувач персонального комп'ютеру, розвиток когнітивних здібностей і так далі. І вказано реєстрація на гурток, сторінки в Фейсбуці, в Інстаграмі, різні відгуки вказуються, і йде інформація про навчальні програми і так далі. Ось, шановні колеги, така загальна інформація, яку я хотіла вам представити. І хочу ще раз подякувати за вашу участь. Використовуйте ці можливості. І хочу відзначити, що зараз квітень місяць, якби навчальний рік закінчиться, але знайте, що гуртки працюють до кінця червня і також початок навчального року вже в вересні. Тобто, якщо, наприклад, ви зараз ще думаєте, обирати чи ні, і які обирати, да, тобто у вас така можливість буде і в наступному навчальному році.
Дякую ще раз вам, Олена Володимирівна, Вадиму Миколайовичу. Дякуємо за ваш час. Бажаємо вам приємного дня. Нам вже вечора. От, і тоді обов'язково будемо на зв'язочку.
У нас приєдналась пані Альбіна Цятковська.
Дуже рада всіх вітати, дуже рада, що у нас є такий діалог і що ми можемо попри таку велику відстань зберігати цей дуже важливий зв'язок. Тому якщо і як ми можемо допомогти як міністерство, я думаю, ми радо в співпраці з посольством зробимо все можливе і неможливе, щоб наші дітки могли навчатися, здобувати освіту, розвиватися і знати, що вони українські діти, де б вони не були.
До зустрічі.
Дякуємо. Всього найкращого.
До нових зустрічей.
До нових зустрічей.
Дякуємо.
Дякуємо.
До нових зустрічей, дякуємо. Да. До побачення всім.
Бачимо.
До побачення. Дякуємо.